Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Ось двоє з учнів Ісуса того ж самого дня, першого в тижні, йшли до села, віддаленого на 60 стадій від Єрусалима, яке називалося Емаус. Вони говорили між собою про все, що відбулося. І сталося, коли вони вели бесіду і обговорювали, сам Ісус, наблизившись, пішов разом з ними. Очі ж їхні були стримувані, щоб його не впізнали. Тож він запитав їх: що це за розмови, які ви ведете між собою, йдучи дорогою? Ті зупинилися, повні смутку. У відповідь один на ім'я Клеопа сказав йому: «Ти хіба єдина захожа людина в Єрусалимі, яка не знає того, що сталося в ньому цими днями?» І запитав їх: що саме? А вони сказали йому: «Те, що сталося з Ісусом Назарянином, який був мужем пророком, сильним ділом і словом перед Богом і перед усім народом, і як видали його первосвященники і наші старші на смертний присуд і розіп'яли його. А ми сподівалися, що він той, хто мав викупити Ізраїля. І до того всього, оце третій день, відколи те сталося. Та деякі наші жінки здивували нас, побувавши рано в гробниці і не знайшовши його тіла, вони прийшли і розповіли, що бачили появу ангелів, які сповістили, що він живий. Тоді пішли деякі з нас до гробу і знайшли все, як говорили жінки, його ж самого не побачили. Тоді Ісус сказав їм: «О нерозумні і повільні серцем! Аби вірити в усе, що говорили пророки, хіба не треба було Христові постраждати і увійти у свою славу?» І почавши від Мойсея та від усіх пророків, він пояснив їм в усіх писаннях те, що стосувалося його.
І вони наблизилися до села, до якого йшли, а він удавав, що йде далі. Та вони наполягли, кажучи: «Залишайся з нами, бо вечоріє, і день вже схилився». І він увійшов, щоби залишитися з ними. І сталося, як сів він за столом з ними, то, взявши хліб, промовив благословення і, розломивши, подав їм. Тут і відкрилися їхні очі, і вони впізнали його, та він став невидимий для них. І сказали вони один одному: «Хіба не палало в нас наше серце, коли він говорив нам у дорозі та коли відкривав нам Писання?» Тож, вставши, тієї ж години вони повернулися до Єрусалима та знайшли зібраних 11 і тих, які були з ними. Вони говорили, що справді Господь воскрес і з'явився Симонові. І вони розповіли про те, що сталося в дорозі, та як вони розпізнали його в ламанні хліба. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе!
Присядьте, будь ласка. Розповів вам одну історію, яка сталася, трапилася з переслідуваними християнами. І це і правда, це не якийсь там видум, це не якийсь трюк, да, чи якийсь такий момент, щоб ви вухо відкрили, почали краще слухати. Це і факт, той, який церква передає, який записаний. Пам'ятаєте, що перші християни, не перші християни, а християни в минулому столітті досить так їх жорстоко переслідували, особливо з радянських часів. І один чоловік, який був в ГУЛАЗі і перебував це покарання несправедливе, захворів і вже практично помирав. Його пробували відкачувати в різні способи, ну, він вже майже був трупом. Ось. Ну і тоді що зробили? Вивели його, винесли його з бараку і поклали вже там на лавку, щоб він собі далі там помирав. Але ми добре знаємо, що в Росії дуже багато різних комарів. Ось. Ну і ці комари облетіли і вжалили його.
Тобто жало внесло якийсь там яд. І сталося диво, сталося чудо, що завдяки оцим комарам в нього появилося життя, він почав жити. І таким чином, ось потім, ну, коли він вже виздоровів, він свідчив про це. І таке жало часто ми потребуємо, тому що ми є такими мертвими. Я часто люблю вживати цей термін ходячими трупами. Ось, ми практично всі є такими, що ніби живемо, дихаємо, розмовляємо, спілкуємось, але по суті ми такими є трупами. Ось, і тому що труп, він не дає життя. Тобто він не дає знаків віри. Це любов, пробачення, милосердя, доброта і все таке інше. А? Ось, і тому ми потребуємо, так як святий Адальберт, він теж потребував цього жала. Він потребував цього жала, щоб хтось міг йому сказати правду, щоб хтось міг його вкусити, позитивно вкусити, щоб дати йому це життя, щоб він, долаючи оці подорожі, да, будучи там, скажімо, в Римі, йдучи там до Чехів, чи йдучи на Венгрію, чи там маючи цю працю з поляками і так далі, да, мав цю силу йти і проголошувати Слово Боже, тобто йти і свідчити. Ось. І ми теж, які живемо в 21 столітті, теж є ці переслідування. Якщо хтось скаже, що немає переслідувань, то це неправда. Кожного дня є ці переслідування. Можливо, ти сьогодні цього не досвідчуєш, але в іншій країні люди досвідчують цих переслідувань. І ми потребуємо цього життя. І сьогодні, коли ми переживаємо цю третю неділю після Пасхи, ось, ми отримали це слово, слово життя. І це слово теж може в якійсь мірі тебе вжалити. Тобто це слово може тобі допомогти. Тому що ми є подібні до тих людей, які живуть в цьому світі, і не тільки, як я вже сказав, ходимо цими ходячими цими трупами, але ми такі люди, які насичуємося цим світом. А? Тобто, якщо дивитись на нас, на священники так само. А? В нас немає цього такого життя. А? І оці апостоли, вони щось таке подібне переживали. Да? Тобто ми чуємо, що говорить нам святий Лука. Одні говорять, що Клеопа – це був один із апостолів, а другий – це був святий Лука. Дехто говорить, що він не мав ім'я, тобто це може бути я і ти.
І тепер ми бачимо Єрусалим і чуємо, що євангелист Лука говорить, що вони йдуть до Емаусу. Тобто вони йдуть з Єрусалиму. Ви, якщо слухаєте уважно проповіді, то я особисто не знаю, як мої брати, ось, я часто наголошую і говорив. Потім звернете увагу, що протягом літургійного року дуже часто Слово Боже наголошує, що Ісус Христос йшов куди? До Єрусалиму, так є. Йшов до Єрусалиму. Ми часто це чуємо. Протягом літургійного року ми часто чуємо, що Ісус Христос йшов до Єрусалиму. Навіщо Він туди йшов? Для чого Він туди йшов? Для того, щоб дозволити, власне, щоб відбулося оце жало, щоб його вбили, щоб його розіп'яли, щоб його катували, щоб витекла оця кров, да, спасенна кров, яка спасає всіх людей, да, щоб дозволити себе вбити, да, і не тільки вбити для самого вбиття, да, чи вбивання, але для того, щоб розіп'яти, бути розіп'ятим, воскреснути, вознестись на небеса і дати Духа Святого. Да? Ось, війти на ці небеса, сидіти праворуч Отця, так як ми будемо визнавати в credo визнання віри. Ось. І тепер ми, як подорожуюча церква, чекаємо на його другий прихід. І тут ми чуємо в Євангелії, що учні йдуть з Єрусалиму. Тобто Ісус показує, що йшов до Єрусалиму для того, щоб виконати волю Отця, прийшов з небес, став людиною і віддав своє життя. Це і та добра новина, яку церква постійно проголошує. Ця блага вість для кожного з нас. Ми вже так, розумієте, я себе пригадую, раніше я ходив на службу Божу і слухав ці проповіді, але їх не чув. І в семінарі, коли вже був, і коли почав чути цю керигму, цю добру звістку, мене це почало торкати. От коли я слухаю, як священник говорить, ламається слово, мене це почало торкати дуже, дуже, дуже сильно. І ми можемо до цієї керигми звикнути. І думаю, а ти собі там говори. Я і так в своїх думках, в своїх мріях, в своїх планах живу і так далі. Але може ця керигма тебе змінити. Так, як змінила Адальберта, ось, так, як змінила апостолів. І можливо, серед вас теж є тих, яких керигма свого часу торкнула і змінила твоє життя. Ти до цього часу грішив, перестав грішити, ти робив такі вчинки, перестав їх робити.
І бачимо, що ці апостоли йдуть з Єрусалиму. Тобто, що вони роблять? Вони втікають від Христа. Вони втікають самі від себе. І тому це є шлях, це є дорога, це є їхнє життя. Але це життя є твоє і моє. Так само. Ми так само часто втікаємо від страждань, від проблем. Дивіться, що для нас найчастіше є найважливіше здоров'ячко. І ми все робимо, щоб мати це здоров'ячко. Розумієте, якби ти зараз знав, що в Америці є якийсь там чоловік, який може вилікувати тебе на 100%, ти знайшов би кошти, знайшов би, відкрив би візу і все би зробив для того, щоб туди доїхати. Розумієте? Ось. І такі ми є. Для нас щось є важливе, але не найважливіше Ісус Христос. І тому, коли Євангелист Лука показує нам цих апостолів, він показує нас, що ми втікаємо самі від себе. І оцей безіменний, да, апостол чи учень, це є твоє ім'я. Да? Олександр, Сергій, Оксана, Ярослав, Іван і так далі. Да? Софійка. Так. Всі ми є тими, да? Тими учнями, безіменними. Тобто це твоя історія, це твоє життя, яке хоче показати нам Слово Боже. І тому ми став собі це питання, да? Куди ти йдеш сьогодні? В якому напрямку? Да? Що для тебе є найважливіше? І далі пише Лука, що очі ж їхні були стримувані. Там є різні переклади, по-різному це можна роз'яснювати, щоб його ще не впізнали. Це правда. Євреї однозначно кажуть, якщо в тебе очі опущені, лице сумне, да, це свідчить про те, що ти не дивишся на Бога. Це однозначно свідчить про те, що ти не дивишся на Бога. Бо якщо ти споглядаєш на Бога, значить ти шукаєш Його волю. Значить ти шукаєш Його. Значить ти хочеш бути разом з Ним. Розумієте? Тому, коли ти входиш в гріх, чи я входжу в гріх, я так само ходжу сумний, мене вже нічого не цікавить, вже там каша в голові стає повна. А? Но коли Бог об'являє своє милосердя, дає своє пробачення, хочеться жити. Хочеться зовсім по-іншому дивитися. Хочеться шукати, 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 шукати Бога. І не раз вже святі, коли помирали, відходили, що вони говорили? Кладіть нас так, щоб ми дивилися на небо, щоб ми шукали Бога, щоб ми споглядали на Бога. І тому апостоли, ці учні, які мали очі ці стримані, ясно, що вони не могли розпізнати Ісуса Христа, вони не могли розпізнати Його волю. Але що цікаво, що Ісус Христос був завжди разом з ними.
Це теж характерне для Ісуса Христа, що Він ніколи не покидає тебе. В яких би ти гріхах не був, які б ти речі не робив, що би ти там не робив, що би ти там не діяв, як би ти не відходив від Бога, ніколи тебе не залишає. Тільки в тебе очі опущені, і тому ти не бачиш Бога, не бачиш, що Він є поряд тебе, що Він є з тобою, що Він тобі товаришує. Пам'ятаєте, я вже говорив не один раз, коли Ісус Христос вибирав човни. Це теж мене такий приклад це вражає. І вибрав саме човен Петра. Чому? І біблісти роз'яснюють, кажуть, що він завжди є по стороні Петра. Він знав, що Петро його видасть, що зречеться його. Він знав про це, але вибрав його. І так само вибирає сьогодні тебе. Завжди стоїть по твоїй стороні. Хто б там був не проти тебе, що б там би там не говорили, який би ти там не був грішником, завжди Ісус Христос є з тобою. І далі оцей шлях, це дорога, це твоє життя. І тепер в якому моменті твого життя ти зустрінешся з Ним? В якому моменті твого життя ти розпізнаєш Його? Це все залежить в якійсь мірі від тебе. Але далі ми бачимо, що Ісус Христос що робить? Роз'яснює їм Писання, і вони його розпізнають де? При ламанні хліба. Тобто, тут не треба великої філософії. Ясно, чітко Лука показує на Євхаристію, на службу Божу. Власне, що ти приходиш до цього столу, і мене, наприклад, завжди вражало і вражає. Я найчастіше привожу приклад там, весілля чи дня народження. Ти приходиш, стіл прекрасно застелений, ікра, там, розумієте, заморська, вино, шампанське, розумієте, свиня там така зроблена, все. І ти сидиш, тільки облизуєшся і дивишся. Да? І нічого з цього не споживаєш. Ото яка тоді радість? Яке тоді весілля? Які тоді іменини чи дні народження? А? Ти переживаєш якби пасивно. А? І те ж саме з Євхаристією. Приходиш, Ісус Христос тебе запрошує на цей пір, на цю трапезу і годує тебе своїм словом, годує тебе своїм тілом, для того, щоб ти мав життя, для того, щоб ти його кожного дня мав сили розпізнавати. Щоб в тебе це лице було наповнене радістю, не смутком, не гріхом, не сумом.
Але щоб ти мав цю повноту життя. І тому запрошую тебе, щоб ти користувався з цього, щоб ти споживав. І тоді будеш розпізнавати, як жити, як поступати, як діяти в цьому світі. Ви ж подивіться, що ми, по-перше, нічим не відрізняємося від тих апостолів, тому що людська природа, вона та сама, що 2000 років тому, що зараз. Тільки технології міняються, але людина ж та сама. Ось. І ми так само, якби, ну, аж занадто зосереджені на собі. І тому, коли ти стаєш перед Богом, Бог починає з тобою робити нову історію. Нову, поволі. І цей процес, те, що було сказано на самому початку, що це процес святості, який триває протягом всього твого життя. Але потрібна є ця допомога. І цією допомогою є Ісус Христос. Цією допомогою також є Слово Боже. Сьогодні, до речі, є неділя Божого Слова. Ми переживали минулу неділю, ця неділя була Божого милосердя, неділя Божого Слова. А наступна неділя буде неділя, якщо не помиляюсь, доброго пастиря. Так, Софійка, дуже добре. Доброго пастиря. І тепер, якщо неділя Слова Божого, да, церква встановила і заохочує, що робити нам? Похилятися над Словом Божим. І Словом є Ісус Христос. Словом є Ісус Христос, який приходить, і Він дає тобі це життя. Ми стояли там на сходинках і розмовляли, розмірковували там, торкалися Слова Божого і говорили, що яка є глибина Слова Божого, що якщо ти похиляєшся, якщо ти його читаєш, роздумуєш, Бог поволі відкриває всі ці таємниці. Ці таємниці, вони вже відкриті багатьом особам, церкві відкриті. Ось. Але для тебе вони можуть бути сьогодні в якійсь мірі закриті, щось ти можеш не розуміти, щось можеш не пізнати. Але потихеньку, поволі Бог буде відкривати і насичувати тебе собою. Ось. Бо замість того, щоб питати цього світу, в якому ми живемо, то питай Бога. І Бог завжди дасть тобі відповідь, таку чи іншу. І тоді поволі будеш вчитися виконувати Його волю. І коли апостоли зустрілися з Ісусом Христом, в них наступив переворот кардинальний. Тобто вони міняють напрямок. Тому що Емаус – це дорога в нікуди.
Теж біблісти пробували роз'яснювати, що це за місто. Одні називають одне там за 60 кілометрів, щось тут не збігається, і в кінці кінців приходять до висновку, що це є дорога в нікуди, в пустоту. І тепер в якійсь мірі залежить від тебе. Так? Чи ти зміниш цей напрямок і підеш в Єрусалим, щоб шукати Бога, шукати Його волю, чи будеш йти в нікуди. Отако по течії. Навіть будучи в церкві. Навіть називаючи себе там католиком, православним, греко-католиком, байдуже. А? В якому напрямку йдеш? Куди ти йдеш? Чи йдеш, втікаєш від Ісуса Христа і живеш для себе, шукаєш себе, чи йдеш за Ісусом Христом? Так, як чинив це святий покровитель, да, Адальберт, так, як чинили багато інших святих. Подивіться їхню історію. Мене теж це торкає, що Бог завжди посилає в тому столітті, в той час таку людину, такого святого, да, щоб допомогти нам. Не скільки, Бог йому не треба допомагати, він вже є святий, да? Але допомогти нам, щоб ми, дивлячись на нього, могли так само поступати, щоб просити Бога і шукати Його волю, шукати Його. І так само тут, живучи в Новомосковську, чи живучи в Дніпрі, чи під Дніпром, байдуже, де б ти не був, Бог є завжди той самий. І це вже говорилося неодноразово теж. Є такий один маленький секрет, що Ісус Христос так закохався в Україні, що Він ніколи звідси не вийде. Ніколи. Він так кохає Україну, так любить її, що ніколи звідси не вийде. А те, що відбувається, ці страждання, це теж в якійсь мірі є потрібно. Для того, щоб ми могли зробити висновок. І сказати собі, не їм. Бо ми часто дуже добре знаємо, як ти маєш жити. Да? Я можу повчити, як ти маєш поступати, як діяти. Да? Але на своє життя ми не дивимося. А зробити висновок і вибрати Ісуса Христа. Так дозволити, щоб Він діяв, щоб наше лице було спрямовано на Бога, щоб шукали ми Бога. Щоб ми Бога ставили на перше місце. І щоб ми йшли за Ним. І щоб ми Його в першу чергу слухали. Те, що ми вже читали, тому що під час цього великоднього періоду, особливо перші ці тижні, ми читаємо новий заповіт. Ось. І діяння апостолів ми пару днів тому назад читали. І що Лука нам сказав? Слід слухати Бога, а не людей. В першу чергу слухати Бога. Будеш слухати Бога, тоді будеш все інше виконувати. І все інше стане, так як говорив святий Августин, все стане на свої місця.
Тому сьогодні йди за Ісусом Христом. Так йшли святі. І ця святість, вона не є якоюсь паралельною дійсністю. Ту святість Бог хоче давати тобі. Тепер, зараз. Я є далекий від того, що ти вийдеш з храму і вже кардинально поміняється твоє життя. Дай Боже, щоб так сталося. Дай Боже, щоб я помилявся. Я розумію, що вийдеш і можеш знову поринути свої справи, свої гріхи і все інше. Але пробуй, слухай Ісуса Христа, похиляйся над Словом Божим, кричи, молись, розмовляй, спілкуйся з Ним, говори Йому. Ось. Тільки не пробуй заговорити, його не треба заговорювати. Бо ми вивчили, маємо певні свої схеми, молитви теж, ось, і в цьому живемо і думаємо, що Бога можна заговорити. Говори з ним так, щоб ти його міг почути. Розмовляй з ним так, щоб ти його побачив в своєму житті, в своїй історії. І тоді побачиш, як буде мінятись твоя дійсність, твоє життя. І тоді не інших людей будеш змінювати, а будеш шукати на волю Божу, будеш дивитися на своє життя, на свою історію. І будеш казати, що я є грішник, що я є слабкий, що я є далекий від Бога, а не інші. Да? Так як Адам сказав, да? Це вона винувата, звинуватив її. Ні, будеш казати, це я є такий. Я не хочу жити з Богом, я не хочу його слухати. Ось. Зустрінешся з ним, Бог тобі допоможе. Відкинеш, не будеш слухати, ну, ніхто ж тебе ні до чого не примушує. Тому ти є настільки вільною людиною, так як ці апостоли. Вони були вільні. Але після зустрічі з Ісусом Христом кардинально міняється їхня історія, їхнє життя. І вони йдуть туди, куди їх Дух Святий веде. Туди, куди їх веде Господь. А веде їх до того, щоб інші люди отримали вічне життя і щоб вони отримали це небесне Єрусалим. Амінь.